Приходить повідомлення, що ви щось там винні, і ви повинні повернути ті чи інші кошти, бо вам було виплачено, а вас не було на території Польщі в той момент. Друзі, всім привіт! Як тільки з'являється важлива інформація для українців за кордоном і не тільки, я одразу ділюся з вами на цьому каналі. І сьогодні я також маю важливу інформацію, тому обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, і залиште свій коментар. А в описі під цим відео я рекомендую всім мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Дуже багато людей, українців, користуються статусом укр. Тобто зробили собі статус укр, встановили Дія.ПЛ і М-обиватель і мають можливість перетинати кордон в ту чи іншу сторону. В більшості випадків це стосується жінок і дітей, але і деколи і чоловіки також перетинають кордон, які мають можливість виїжджати з України. Досить часто зараз трапляються ситуації, коли люди втрачають статус укр, навіть не порушуючи ті чи інші правила. А в першу чергу це стосується 30 днів за межами Польщі. І люди отримують виплати 500+, наприклад, це сама така популярна, і потім перестають отримувати цю виплату, і ще й потім приходить повідомлення, що ви щось там винні, і ви повинні повернути ті чи інші кошти, бо вам було виплачено, а вас не було на території Польщі в той момент. Сьогодні я хочу розповісти історію, яка трапилася з одною жінкою, яка отримала 500+, і я думаю, що більшість з вас впізнає себе також в цій історії. Українка на території Польщі має дітей, подала документи на 500+, отримала 500+, мала статус укр, все ніби добре, ну і вирішила виїхати з Польщі на кілька днів, щоб вирішити якісь свої питання. В грудні виїхала, була кілька днів в Україні, повернулася в Польщу, тобто не перелімітила тих 30 днів. В січні виїхала, теж все нормально, вирішила якісь свої питання, там кілька днів повернулася в Польщу. І в лютому вона не отримала за січень виплати 500+. Ну і, звичайно, звернулася до ЗУСу, щоб їй пояснили, що ж за проблема. І кажуть, вам на ваш особистий кабінет ЗУС було надіслане повідомлення, де було вказано, що ви виїхали з Польщі і втратили можливість отримувати 500+. Вам було надіслане повідомлення в особистий кабінет ЗУСу, і в межах 15 днів ви би мали цю проблему вирішити. Плюс до того, в тому повідомленні було ще вказано, що вона має повернути кошти, і якщо не поверне кошти вчасно, то там ще й буде нараховуватись пеня, якийсь відсоток за те, що не повернуті кошти вчасно. Які зараз дії мали би бути тої жінки чи вас, якщо у вас така сама ситуація? Це треба звернутися в ужонд, так щоб вони підтвердили, що у вас статус укр дійсний, взяти відповідні документи, тобто роздрукувати песель укр з відміткою укр і що він дійсний. Якщо ви перетинали кордон і вам поставили штамп в паспорті, то теж треба це показати, що є у вас штамп в паспорті, що ви не протерміновували ті 30 днів, через які втрачено статус укр. Якщо ж немає, то все одно це справа ужонду, це треба звертатися в ужонд, щоб вони надали всі відповідні документи, що у вас все ж таки статус укр дійсний. Страж Гранічна таких документів не надає, бо це дуже часто запитують, а що мені потрібно звертатися в Страж Гранічну? Ні. Вам потрібно звертатися в ужонд, в ужонді є база, де вони подивляться і скажуть, що статус укр є, що ви нічого не порушували. І вже з цими документами потрібно писати скаргу, прикріплювати ці документи, ну і надсилати до ЗУСу. В такій ситуації, коли ви плануєте виїжджати з Польщі, плануєте повертатися в Польщу і ви дотримуєтеся тих 30 днів, то перед виїздом потрібно перевіряти, чи статус укр не втрачено, перевіряти пошту від ЗУСу, перевіряти особистий кабінет від ЗУСу. І коли ви повертаєтеся в Польщу, теж перевіряєте всі можливі ваші особисті кабінети, статус укр, в ЗУС, заходьте і перевіряйте. Бо якщо ви отримали від них повідомлення, у вас є певний термін, щоб на нього відповісти, щоб його оскаржити, щоб звернутися в ужонд і вирішити це питання одразу, щоб не втрачати потім час і гроші. Я вже, напевно, не в одному відео говорив, чому це трапляється. Тому що ця програма для українців – це є щось нове. Такого до моменту початку війни і потім прийняття тих чи інших законів, дія ПЛ і статуса укр, такого не було. Ці програми, ці системи дають збої. Це факт. І воно трапляється не тільки з тими людьми, які порушують ті чи інші правила, а й з тими, що не порушують. Ну, трапляється. Я вже неодноразово отримував такі повідомлення, неодноразово читав такі коментарі, що це трапляється. І в цьому випадку потрібно звертатися в офіційні установи, щоб ці проблеми вирішувати. Якщо ви знаєте про цю проблему і ви одразу звертаєтесь, є дуже великі шанси цю проблему вирішити. Якщо ж затягувати, не звертати увагу, а якось буде, то ця проблема не вирішиться і пройдуть ті чи інші терміни, вам нічим не зможуть допомогти. Тому, ще раз говорю, якщо ви користаєтесь статусом укр, у вас є песель укр, ви отримуєте якісь кошти від Польщі, контролюйте ці кошти, контролюйте свої особисті кабінети, перевіряйте їх. Друзі, ось такою інформацією, такою історією я хотів з вами сьогодні поділитися, що ви звернули на це увагу, були попереджені, тому що з кожним може таке трапитися, і навіть без вини ви зможете втратити чи статус укр, чи якусь фінансову допомогу. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!